Колеги, привіт! Сьогодні покажу завершальну стадію виготовлення вощини. Цикл відео "Виготовляємо вощину самі". Виготовлення, прокатка вощини, прокатка тонких плиток. Плитки ми нагріваємо у ванні так само, як і грубі плитки. От, при температурі 35 градусів приблизно. 30-35 градусів. Витримуємо їх декілька часов. Чим більше, тим краще. Ну, 10-12 годин вони хорошо прогріваються. Ну, а далі прокатуємо. Температура тут можу показати, можете повірити, що така. Да. Включаємо вальці. Вальці промащуємо милом, щоб не приставало. От тонкі плитки прокатуємо вже на гравірованих вальцях. Отакі виходить у нас ленти. Ще покажу. От в такому темпі проходить прокатка тонких плиток на гравірованих вальцях. З одної плитки виходить 4-5. Ну, десь 4,5 точно листків ладанівської вощини. Ну, ще одну покажу.